Bonjour tout le monde, доброго дня всім! Сьогодні ми з вами будемо розглядати цікаві факти повідомлень, які ми чуємо у громадському транспорті Парижа та його передмістя. Отже, організація, яка займається громадським транспортом у Парижі та його передмісті, називається RATP. RATP. La Régie Autonome des Transports Parisiens. Якщо ми будемо перекладати українською, ми можемо це передати таким чином, як автономне управління паризького транспорту. От. Ця організація була створена у 1948 році. Зараз керівником, директором цієї організації є Жан Кастекс, якого ви можете знати як прем'єр-міністра Франції з 2020 по 2022 роки. От. Отже, поїхали. Наші цікаві факти, їх 7. Ви можете їх знайти на сайті цієї організації RATP. Отже, перший факт. Перший факт нас стосується транспорту, саме залізничного транспорту, тобто транспорт, який переміщається по коліях, це у нас метро, трамваї, електрички. Отже, саме стосується він повідомлень по наступну зупинку. Ви, певно, вже помітили, що коли ви переміщаєтесь саме цим видом транспорту, ви чуєте зупинку два рази. І ви звернули увагу, напевно, на інтонацію, що інтонація в цих повідомленнях відрізняється. Це все не просто так. Працівники РАТП пояснюють це таким чином. Отже, перше повідомлення в нас звучить, коли ми під'їжджаємо до зупинки. Це, в принципі, звучить саме назва зупинки. Але з якою інтонацією вона звучить? Саме якщо це вперше в нас звучить ця інформація, в нас питальна інтонація. Тобто ніби постає питання. Зараз зупинка, а другий раз вже це повідомлення звучить безпосередньо, коли транспорт зупиняється, і інтонація в нас вже стверджувальна. Ніби ми відповідаємо на це питання: так, зараз зупинка. Ось таким чином працівники РАТП пояснюють нам, чому в нас інтонація різна. Вони хотіли, точніше, вони не хотіли використовувати ще додаткових два слова «наступна зупинка» і інтонацію показувати, інформувати пасажирів.
Так, наступний факт, другий факт, це в нас стосується автобусів. Тут ви вже можете чути інформацію про наступну зупинку лише один раз. Тобто, для чого, чому? Так, тому що в нас автобус – це наземний вид транспорту. Відповідно, коли ми їдемо, ми бачимо, що ми проїжджаємо у віконечко, ми можемо спостерігати і розуміти, де ми зараз перебуваємо. Відповідно, ми можемо бути уважнішими, тому, на відміну від метро, наприклад, де ми здебільшого саме їдемо під землею і орієнтуватися складно. От. І, отже, ми чуємо лише один раз назву зупинки. Так. Наступний, третій факт в нас стосується голосів. Голоси ми можемо чути жіночі, так, як жіночі, так і чоловічі. Отже, один голос в нас повідомляє про основну інформацію, а інший голос в нас надає додаткову інформацію, наприклад, обережно сходи або кінцева зупинка тощо. Наступний, четвертий факт. Працівники РАТП вирішили додати літературної родзинки в повідомлення. І коли ви їдете в метро, ви, певно, чули таке повідомлення, як «Attention à la marche en descendant du train». Це також можете почути і в електричках, тобто обережно сходинка, коли ви виходите з потяга. Так? Отже, що тут цікаво? Чому це пов'язано з літературою? Тому що коли ви порахуєте склади у цій фразі, ви їх нарахуєте 12. Це означає, що якщо ми згадаємо поезію, то рядок віршований, який складає 12, який має 12 складів, називається александрійський, французькою alexandrin. От таким чином <laughs> працівники РАТП вирішили додати трошки літератури в свої повідомлення. Так, наступний п'ятий факт в нас стосується вимови. Декілька років тому вимова, саме назв зупинок мала бути чіткою по складах. І Власне, на сайті РТП надають такі два приклади, як назва зупинки на 14-й лінії Chatelet і Madeleine. Отже, в нас в назві Chatelet в нас після Т йде Ьо, яка може не вимовлятися або вимовлятися як Ьо. Тобто раніше ця назва зупинки звучала Chatelet. Інша зупинка – це Madeleine, те саме, після Д в нас іде Ьо, яку ми вимовляємо як Ьо, або вона взагалі не вимовляється. Раніше ця назва зупинки звучала Madeleine. Але оскільки французи зазвичай цю Ьо не вимовляють, і щоб це було природньо, все ж таки тепер ці зупинки звучать як Chatelet, Madeleine. Тобто ця Ьо вже випадає. Так, наступний шостий факт стосується мов. З 1994 року повідомлення ми можемо чути трьома мовами – французькою та двома іншими мовами. Переклад цих фраз не є дослівним, просто фрази, ці повідомлення бралися з мови, тобто так, як вони звучать в тій чи іншій країні на тій мові. І сьомий останній факт також стосується мов, а власне те, що зараз використовують 6 мов, саме французька, англійська, німецька, італійська, іспанська, японська в нас і також мова мандарин, мандаринова, можна так сказати, мова. Це мова, яка є поширеною в Китаї. Ось такі в нас 7 фактів стосовно повідомлень у громадському транспорті Парижа та його передмісті. Гарних вам поїздок, bon trajet і bonne journée, bon courage, à la prochaine, до наступного разу. Гарних вам поїздок!